Тема лекції «Організація діяльності енергетичного господарства підприємства». В даній темі будемо розглядати наступні питання: склад, значення і завдання енергогосподарства, організація і управління енергогосподарством, енергетичні баланси та вдосконалення організації енергетичного обслуговування підприємства. Функціонування сучасного промислового підприємства неможливо без використання в технологічних процесах різних видів енергії. Енергетичне господарство задовольняє виробничі та господарські потреби підприємства у всіх видах енергії, здійснює монтаж, експлуатацію і ремонт енергоустаткування і забезпечує системами зв'язку. Сучасне промислове підприємство є споживачем великої кількості енергії. Окремі заводи споживають понад десятки різних видів енергоресурсів, таких як вугілля, торф, нафта, газ, вода, сонячне випромінювання, вітер, деревина, відходи, ядерне паливо. Серед особливостей енергозабезпечення підприємства можна назвати наступні: неможливість вироблення енергії про запас, що породжує необхідність споживання цієї енергії одночасно з її виробництвом, нерівномірність споживання підприємствами енергії протягом доби і в залежності від пори року, а також неприпустимість перебоїв енергоживлення технологічного обладнання. Основним завданням енергогосподарства є організація надійного і безперебійного постачання підприємства енергією необхідних параметрів і при мінімальних затратах. Перерви в енергопостачанні можуть привести до розладу технологічного процесу, зриву плану виробництва і постачань продукції, збільшення витрат на виробництво і, як наслідок, до погіршення фінансового стану підприємства. Склад і структура енергогосподарства залежать від розмірів основного виробництва, його енергоємності і зв'язків підприємства з зовнішніми енергосистемами. Таким чином, до складу енергогосподарства входять електросилове господарство, теплосилове господарство, водопостачання і каналізація, газове господарство та слабкострумове господарство. У технологічному відношенні енергогосподарство поділяється на генеруючу частину, передавальну і розподільну частину та споживаючу частину.
Постачання енергії може здійснюватися по одному з трьох основних варіантів – внутрішньому, зовнішньому та комбінованому. Варіант внутрішнього енергопостачання, тобто повного забезпечення енергією усіх видів від власних установок підприємства, застосовується, як правило, на початковому стані розвитку промислових районів, коли відсутня чи недостатньо розвинута районна енергетична база. Комбіноване енергопостачання є основним і найбільш раціональним варіантом для більшості промислових підприємств. І зовнішній варіант використовують тільки дрібні промислові підприємства. Найважливіша роль у забезпеченні ефективної діяльності енергетичного господарства промислового підприємства належить нормуванню енергетичних ресурсів, метою якого є економія енергії різних видів, зниження частки енергетичних витрат у собівартості продукції, що випускається, та підвищення ефективності діяльності енергогосподарства. Розрізняють операційні і сумарні норми. Операційні норми встановлюються на операцію, деталь, виріб і з їхньою допомогою враховується витрата енергії тільки на технологічні процеси виготовлення продукції. Сумарні норми визначаються для дільниці, цеху, підприємства і, крім витрат на основні технологічні процеси, включають витрату енергії на додаткові потреби цехів підприємства, на освітлення, опалення, вентиляцію, гаряче водопостачання, господарське і питне водопостачання. Основним методом планування енергопостачання підприємства є розробка енергетичних балансів. З їхньою допомогою встановлюють відповідність між розмірами споживання енергії різних видів з одного боку і обсягами її одержання і виробництва з іншого. З іншого. Існує кілька видів енергетичних балансів. Їх, їх класифікують за періодом складання, за видом енергоносія та за характером цільового використання енергії. Приклад енергетичного балансу підприємства ви можете побачити на слайді. Економія енергетичних ресурсів є не тільки найважливішим напрямом підвищення ефективності роботи енергогосподарства, а й одним з основних шляхів зниження собівартості продукції і підвищення ефективності усієї виробничо-господарської діяльності підприємства. До найважливіших напрямів і шляхів економії енергоресурсів промислового підприємства відносяться обґрунтований вибір енергоносіїв. Даний вибір залежить від цілого ряду параметрів, в тому числі особливостей технологічного процесу виготовлення продукції, можливих джерел забезпечення енергетичними ресурсами, обсягів їх споживання та інше.
Далі другий напрям – це використання вторинних енергоресурсів. Наступний напрям – технологічні заходи щодо реалізації використання енергетичних ресурсів, до яких відносяться інтенсифікація виробничих процесів, удосконалення технології виготовлення продукції, оптимізація режимів проходження енергоємних технологічних процесів. Наступний напрям – це заходи щодо ліквідації прямих втрат палива і енергії. І останні – це організаційно-економічні заходи, до яких відноситься удосконалення нормування витрат енергетичних ресурсів, зниження непродуктивних втрат енергоресурсів та посилення матеріального стимулювання ефективного використання енергетичних ресурсів на підприємстві.